Ми повернулися на хвилю дванадцять сорок A M. В студії Вадим Оксенчук та Наталя Маглакелідзе. Зараз поговоримо про актуальні новини з фронту та що відбувається на Рашці.
Отож, закінчується сімсот тридцята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося сто одне бойове зіткнення. Загалом ворог завдав трьох ракетних та вісімдесят три авіаційних удари, здійснив сто п'ятдесят два обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені та загиблі серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхівки та приватні будинки, а також інші об'єкти цивільної інфраструктури.
Вночі терористи вдарили по складу з зерном та корівнику на Харківщині у селі Мокре Рокитне. Застосували щонайменше п'ять Б П Л А «Шахед», і про це повідомила поліція Харківської області. Внаслідок ударів ворожих безпілотників пошкоджене приватне агропідприємство. Виявлено п'ять місць влучань, пошкоджені складський ангар і загинуло п'ятнадцять корів. Власне, інформація щодо потерпілих ще не надходила.
Росіяни також обстріляли Інгулець на Херсонщині, повідомляють в ОВА. Під обстріл потрапила жінка, яку шпиталізували до лікарні з вибуховою травмою та пораненням ноги.
Україна у дві тисячі двадцять четвертому році планує не лише оборонятися, але й готувати новий контрнаступ, про це заявив Зеленський в інтерв'ю Fox News. Отож його пряма мова. Оборонятися – завдання номер один. Продовжувати нашу успішну історію на Чорному морі, ми будемо робити це. Я не буду вдаватися в деталі, але вони, росіяни, отримують сюрпризи. Південь важливий, захист Сходу, де в них понад двісті тисяч солдатів, теж дуже важливий. І, звісно, ми будемо готувати новий контрнаступ, нову операцію. Звісно, я не кажу, що ми будемо просто стояти, це залежить від багатьох речей, зазначив президент.
Отож, чи буде обстріл двадцять четвертого лютого та що кажуть у повітряних силах, маємо пряму мову речника повітряних сил Збройних сил України Юрія Ігната, отож цитую. Очікувати від Росії якоїсь гидоти треба завжди, тому що це країна, яка намагається нас знищити. Можливо, і буде якась прив'язка до дат, а можливо і не буде. Я хочу нагадати, як було торік. Була перша річниця, всі чекали і двадцять третього лютого, і двадцять четвертого. Тоді не було обстрілів ні двадцять третього, ні двадцять четвертого.
Отож, це були усі актуальні новини з фронту та рашки. А вже після рекламної паузи вийде новий випуск спецпроєкту ю ес ей плюс ю ей з Романом Скрипіном, де гостем буде президент Світового конгресу українців Павло Грот.
Radio U A Chicago.